В нашому потоку свідомості ми вступаємо у період початку християнізації наших земель. І знову ми не обійдемося без нашого генія, пророка Тараса Шевченка, коли він сказав такі слова: «Тоді вже сходила заря над Віфліємом, святої правди і любові заря вселенська зійшла, і мир, і радість принесла на землю людям. Фарисеї і вся мерзенна Іудея заворушилась, заревла, неначе гадина в болоті, і Сина Божого во плоті на тій Голгофі розп'яла. І спали, упившись кров'ю кати, твоєї крові, а ти восстав од гроба, слово правди понесли по тій невольничій землі твої апостоли святії». Якщо придивитися до цих рядків, то легко помічаємо, що Тарас десь у сімнадцяти рядках згадав Євангеліє, все Євангеліє, символічно, такими блоками. Дуже важливо, що він показує той стан суспільства. Давайте прослідкуємо обстановку, світову обстановку по цим рядкам. Тоді вже сходила заря над Віфліємом. Святої правди і любові заря вселенська зійшла. Святої правди і любові заря вселенська зійшла.